Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Доброго дня, діти! Ви знаєте, чому ми тут зібрались сьогодні? У нас сьогодні святкове відкриття нашого пришкільного табору. Як називається наш табір? Веселка! Молодці! У вас було вчора домашнім завданням, ви кожен загін підготували плакати і отримали назву кожного загону. Також ви розучували девіз і речівку, яку ви сьогодні будете нам презентувати. Діти, вас на попереду чекає дуже багато цікавого у таборі. Це буде і відвідування різноманітних е, е, місць визначних у Варвинщини. Ви будете виконувати різноманітні спортивні змагання на стадіоні із своїми знаряддями, які у вас є, роли, різноманітні свої прилади, які ви можете взяти із дому. Самокати, все буде з вами. Батути у нас будуть попереду, а також ми відвідаємо різноманітні кінофільми, мультики. Все це у вас буде. Сьогодні ваше завдання: кожен загін презентуватиме свою речівку, а також девіз. І почнемо ми, діти, з вами із загону чемпіонів. Загін чемпіонів, рівняйсь, струнко, будь ласка.
Наш загін. Чемпіони! Наш девіз. Максимум спорту, максимум сміху. Так ми швидше досягнемо успіху. Наша речівка. Зараз ніколи годі чекати, нас багато, нас не подолати. Сильні, розумні, любим звеселяти. Ми чемпіони і вам це слід знати.
Підтримаю. Загін сонечко. Рівняйсь, струнко.
Загін Сонечко! Наш девіз. Ми веселі, жартівливі, любимо пісні і сміх, свою радість нашу.
Спільні ділим порівну на всіх. Речівка, будь веселим! Завжди так! Будь бадьорим! Тільки так! Настрій! Во! Погода! Клас! Приєднайтеся до нас!
Загін дружба, рівняйсь, струнко.
Наш загін! Дружба! Наш девіз! Дружба завжди допоможе, значить мир на землі переможе! Наша речівка! Ми скажемо всі, ми скажемо дружно, хай буде мир, хай буде дружба. Ми відважні та сміливі, будемо старатися в кожному ділі. Загін вільно!
Загін капітошки, рівняйсь, струнко.
Загін Капітошка. Наш друг. Наш девіз. Капітошки, ми маленькі, ми маленькі, чепурненькі, любим бігати, стрибати, малювати, рахувати і весь світ цей пізнавати. Наша речівка. Будь веселий, завжди так, будь бадьорий, тільки так. Настрій, бо погода клас, приєднайтеся до нас.
Загін живчики, рівняйсь, струнко.
Наш девіз. Наш девіз. Ми веселі та бадьорі, наше життя сповнене любові. Ми хлопчата класні, дружні і прекрасні. Наша речівка. Живчики це супер, живчики це клас, живчики найкращі, рівняйся на нас.
До мене не ходи, не ходи, не ходи, не роби собі біди, не роби біди. А як будеш ходити, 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 то дивись, не заблуди, ой, не заблуди. А я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду.
Я у мами, як та калина, як та калина, я цвіту. Ти на мене не дивись, не дивись, не дивись, як на пташку придивись, як на пташку лись. А як будеш дивитись, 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 то дивись, не розгубись, ой, не розгубись, а я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та калина, я цвіту.
Діти, пришкільний табір «Веселка» оголошено відкритим!